Запам'ятайте, існує лише одна умова, яка допоможе вам змінити вашу реальність. І коли ви хочете отримати зміни у вашому житті, я вас прошу, моліться не про те, щоб змінити зовнішні обставини, змінити партнера, місце знаходження, роботу і так далі, а тому що ви таким чином ідете з поверхневості. А насправді всі зміни йдуть внутрішньо. Тобто ваша душа і ваше внутрішнє наповнення – це як проектор у кіно, який транслює картинку. Так само ваше внутрішнє наповнення транслює те, що у вас зараз є. І вам потрібно дивитися на вашу ситуацію, що ви зараз маєте, чому ви це отримали. Це найбільш вбивчо порівнювати своє життя із життям інших, свої проблеми, свої обставини з іншими людьми взагалі, тому що настільки це нездорова позиція. Ви маєте зараз свою ситуацію, свою прекрасну точку старту, свою точку А, але ви дивитесь на чиюсь точку Б, і ви не розумієте, де ви зараз знаходитеся і чому ви саме тут. Тому існує лише один метод. А один лише один метод, як ви можете змінити свою реальність. І це лише через зміну свого мислення. Вам можуть здаватися на початку ці слова поверхневими. Ну окей, я зміню мислення, я почну думати, що я найкраща в світі, але так не діє. Змінити мислення не означає просто говорити собі класні афірмації, а проговорювати своїй голові ті дії із впевненістю і із позиції любові. І ось, друзі, кожен наш вибір починається із мислення. І перш ніж щось зробити, перш ніж щось взагалі видати в цей світ, у нас з'являється думка першочергово. І ось, власне, коли у вас з'являється думка, ви можете робити свій вибір або із позиції любові, або із позиції страху. І, власне, про що ми сьогодні поговоримо в нашому відео. Останні дні я була віддалена від свого блогу, у мене не виходили відео вже протягом місяця, у мене була інша робота, я займалася іншими справами, і я відчула, як я погасла. У мене просто згасла вся моя енергія всередині. Я не відчувала більше щастя в житті, я не відчувала любові. Я просто існувала як робот в такій позиції виживання. І буквально декілька днів тому я попросила Бога, щоб він мені дав енергії життєвої, щоб він мені показав мій шлях, мій правильний шлях, тому що я відчуваю, що я зійшла зі свого шляху, і я забула про себе, я не знаю, як туди повернутися, і мені дійсно було важко. І саме в той момент ключовий мені в голову прийшли такі думки. Я не знаю, як це діє, але я просто вірю в силу Бога, тому що він чує мене ось так.
Мені відразу, коли я попросила, прийшли в голову ось такі думки. Ти маєш подумати, з якої позиції ти робиш кожен свій вибір. Ти робиш цю роботу через позицію любові, бо ти так хочеш, чи через позицію страху, тому що ти боїшся щось втратити, ти боїшся, що ти залишишся без грошей, без людей і так далі, без якихось можливостей. Чи ти робиш, тому що це тобі дійсно істинно подобається. І після того моменту, перед кожним своїм вибором, я почала ставити собі таке запитання. Окей, стоп, зупинися зараз на хвилинку. Перед тим, як ти зробиш цей вибір, подумай. Він іде із позиції любові, чи він іде із позиції страху? Неважлива така ситуація, мене запросили в гості, але я була вже виснажена, в мене були інші справи, і ну, я не мала змоги піти. І ось в мене такі думки зразу виникли, а що вони про мене подумають? Це буде негарно, я маю піти, я маю поїхати. А потім думаю, стоп, стоп, стоп. З якої позиції я роблю цей вибір? З якої позиції? З позиції страху. Тому що я боюся бути покинутою. Але я не хочу робити свій вибір із позиції страху, тому що ось в чому справа. Коли ви робите свій вибір із позиції страху, ви зраджуєте себе, вибираючи когось іншого. Ви попросту зраджуєте себе. Наскільки це безглуздо думати, що ви підете за якоюсь людиною, ви будете робити те, що хочуть інші робити, але ви втратите себе. Наскільки ви тоді себе не любите? І коли ви робите кожен свій вибір із позиції страху, з кожним разом ви ще більше віддаляєтесь від себе. З кожним разом ви ще більше забуваєте, хто ви є насправді, як, що ви хочете, які ваші бажання, тому що ви себе не чуєте. Ви чуєте голоса інших, а що буде їм подобатись, а я маю так зробити, а ось так прийнято. Ви не маєте так робити. Навчіться робити свій вибір із позиції любові. І це буде страшно. Я вам відразу кажу. Люди будуть на це реагувати як: вау, як ти так можеш, а ти там того образиш, так не можна, так не гарно. І вам буде здаватись, ніби від вас всі відсіюються. Але в правильний момент, в правильний момент, коли ви зрозумієте, що я ж вибрала себе, і це не егоїстично вибрати себе. Я ж вибрала себе, тому що я хочу примножувати любов. Як я можу поділитися із кимось любов'ю, якщо в мене її немає всередині, якщо я себе не вибираю, якщо я себе не люблю? Як я можу з цією любов'ю поділитися з кимось? Якщо мені всередині немає любові, я її не здатна дати комусь іншому. І ось виникає запитання. А коли ви виберете когось іншого, але не себе, ви віддасте їм ту любов, яку ви хочете віддати, чи ви їм щось наігране віддасте? І ще одне запитання до вас. Чи потім у вас не виникатиме претензія до тих людей? Тому що підсвідомо ви розумієте, що ви себе зрадили, ви себе не вибрали, а вибрали іншу людину. Ось ви будете другий раз підсвідомо вимагати від тієї людини вибрати вас. Да? Тому що як так? Ну, якби я пожертвувала, я зробила собі боляче, а нам настільки боляче, тому що в кожного з нас є своя система цінностей. Коли ми зраджуємо свою систему цінностей, нам болить, нам, нам нереально боляче. І ось у вас виникає підсвідомо, да, ситуація, мені боляче зараз. Мені боляче, тому що я зрадила себе заради когось. Тепер та людина, щоб відшкодувати мені ось цю біль, да, розумієте, діє, має зрадити себе заради мене. Хіба це не егоїстично? Хіба це не егоїстично? Кожен має робити якісь вчинки до вас, і ви так само лише із позиції любові, щирої, відвертої, і тоді ви будете відчувати ось цю енергію життя, ви будете відчувати все життя повністю по-іншому. Ви будете відчувати Бога всередині, тому що Бог, да, Бог – це є любов. Якщо ви дієте із позиції любові, ви наближуєтесь до Бога. Якщо ви дієте із позиції страху, ви віддаляєтесь від себе, ви не відчуваєте життя. І в кінці кінців ви думаєте, да, що з, що з моїм життям не так? Ніби маю роботу, ніби маю там свої цілі, якісь досягла, маю сім'ю, дітей, можливо. І ви думаєте, що з моїм життям не так, я нещаслива. Тому що ви йшли проти себе, ви йшли проти своїх цінностей. Хватить іти проти своїх цінностей заради когось іншого. Ви не те, що собі життя псуєте, ви іншим людям псуєте також життя. Задумайтесь про це. Ви маєте про це пам'ятати, ви маєте про це знати.